До бібліотеки для дітей надійшла незвична посилка. Заклад отримав валізку з книжками від іноземних партнерів. Олександрійська книгозбірня стала учасницею проєкту, що реалізується командою Гьоте-інститут в Україні спільно з Німецькою бібліотечною асоціацією та Українським інститутом книги.
Наша бібліотека, Центральна бібліотека для дітей Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи, увійшла у двісті п'ятдесят кращих бібліотек, які стали учасниками проекту і отримали таку чудову валізку з книжками. Для нас це такий безцінний скарб. Ми подавалися на цей проект. В листопаді нам прийшло повідомлення, що нас відібрали. І ось в січні ми вже отримали цей, цей набір.
У валізці двадцять дві книги українських та зарубіжних авторів. Є сучасні твори та класичні. Окрім цього, є книги німецькою мовою.
Окрім книжок, у валізці є чудові набори, є іграшки, є ось такий сенсорний книжковий черв'ячок, який буде дуже до вподоби нашим діткам, є канцелярське приладдя, також є інструкція з сценаріями використання цих книжечок. І такою родзинкою цієї валізки є список рекомендацій від відомих спеціалістів психології, як говорити з дитиною на тему війни, як її захистити, як їй розповісти про складні речі простою мовою. Ну, це дуже актуально зараз в цей час, і ну, всі діти переживають це. І тому, я думаю, це, ці рекомендації від цих спеціалістів будуть нам корисні при використанні даної валізки.
Книжки вже на поличках бібліотеки для дітей, тож поспішайте взяти їх першими.